Разом в взводі були і в групі разом так само були з Сашою, з Арсенієм. Ми його просто Саша називали. Товариш був дуже доброю людиною і відносився до своєї справи конкретно. Ніколи не боявся, не здавав назад. Ну, бачите, це війна. От, але просто нам дуже шкода його. Він завжди казав, хто піде, як не ми. От. І навіть, повірте мені, коли був обстріл, і він був після наряду, він собі спокійно просто лягав спати. І він відносився до цього серйозно, просто-напросто, от і все.
Я з ним сидів за одною партою, це мій однокласник. Разом вчилися, доброї душі людина. Приїжджав в Кадиївці часто до батьків. Заходив, бувало, і ми зустрічалися, спілкувалися з ним. Патріотично вихована людина. Завжди він був своєю душею на передовій, ще й коли починалася війна на Донбасі, якби відчувалося, що він не, ну, не залишить без, без нього ця війна не буде.
Ми його знали завжди світлої сторони, людиною чутлою, чуйною, спів, співчутливою, людина, яка завжди була готова йти перша на допомогу. І мені не дивно, що він пішов добровольцем. Ми знали, що так буде, тому що він завжди був ну, борцем за Україну, за волю, за наш народ. І я сподіваюся, що скоро це все закінчиться просто. І вічна йому слава, і пам'ять. Він завжди буде в наших серцях. Він, ну, він наш Толік просто, наш Анатолій. Він навіть не признався нікому, ну, не зізнався просто. Ми знали вже потім чисто випадково на Пасці, коли наша родина вся зібралася, спиталися, де Толік, і так ми знали, що ну, практично, да, він пішов зразу.
Запам'ятала за стільки років, скільки я його знаю, ми працюємо, працювали дуже давно, до тих пір, поки він не пішов захищати нашу країну. Дуже добра, відзивчива така, ну, людина була, яка відносилася до тих, до всіх людей дуже з добротою. У нас був водієм. Так як я диспетчером нашої служби, працювали ми дуже давно, ще коли були радіостанції. І до сих пір я буду пам'ятати, як по радіостанції він мене називав тьотя Маша.